Добрий день, мої любі дітки! Вас вітає наш дитячий садочок «Берізка». Я ваша вихователька. Мене звати Ірина Миколаївна. Давайте з вами познайомимося. Я Ірина Миколаївна, а ви назвіть своє ім'я і помашіть мені ручкою. Дітки, а ще ви знаєте, що ж таке дитячий садок? Це великий, гарний будинок, куди щоранку приходять хлопчики та дівчатка. У садочку дуже багато кімнат. Є ігрова кімната, де багато іграшок, є затишна спальна кімната з м'якими ліжечками, є їдальня, де чекає вас смачний обід та полуденок. У дитячому садку дітки разом граються, малюють, будують з кубиків, слухають казки, пісеньки, а ще дітки вчаться дружити, ділитися іграшками, допомагати один одному. Вихователька завжди з вами поруч. Вона посміхається, грає з нами, навчає новому. А також дуже багато дітки пізнають цікавого, роблять досліди, граються на вулиці, досліджують світ, танцюють, співають, грають в виставах. Коли день у садочку закінчується, до нас приходять мами й тато. Вони радіють, що дітки наші провели веселий час і забирають додому. Діти, але зараз дуже важкий час, і ми з вами будемо працювати дистанційно. Я підберу вам цікаві заняття, ігри, казки. Діточки, дитячий садок – це другий дім, де нас чекають друзі, ігри, добрі дорослі. Ми на вас чекаємо. До зустрічі!